Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо главу орків та продовжуємо допроходити історію також орків. Будемо дивитися, що до чого, і думаю, що якраз будемо закінчувати. Думаю, що все, все ж таки прийдеться знімати одну главу, одна серія, бо серія, бо тому що, блядь, ну якось одна-дві глави в одну серію так влазить, ну таке собі. Якщо це начальна, да, то ще якось можна подумати. А так, ні, я бачу, що ви мені там писали, треба вже допроходити і, і далі, і другі ігри, але це буде потім. Реально буде потім.
Здесь путь разветвляется.
І що?
М.
<clears throat>
Любая из этих пещер может тянуться на много верст. Может быть, нам стоит разделиться?
О!
Хорошо, но будь осторожен, юный друг. Кто знает, какие древние твари скрываются в чреве земли.
Спасибо, Карн. Удачи тебе.
Ти подиви, вони розділились просто так, да? Таурени пішли туди, а орки туди. Ну ладно. З цим ми також розберемося.
Хорошо.
Так.
Недостаточно места.
Ага, даже таке, да? Як це недостатньо місця?
Понял.
Ладно.
Орда победит!
Та, блядь, звісно, вона переможе. Куди вона дінеться?
Хм. Сила и честь.
Так. Блядь, тихо, тихо. Тихіше, тихіше. Чуть не вбили.
Дабу. Дабу. Хм.
Так, я поняв. Тоді що ми робимо? Зараз це виставимо.
Сила и честь.
Іди сюди. Це ми не можемо взяти.
Хорошо.
Добре.
Сила и честь.
Так, це беремо.
Хм. Дабу.
Та, блядь, візьми щось. Ти, блядь, подивись на нього. Так.
Хорошо.
Не знаю, що я зробив, але щось я зробив, да?
Хорошо. Дабу.
А, даже таке? Ну, ладно.
Хм.
Так, а тут більше нічого?
Локарот!
А якщо крис подавити, да?
Никто не уйдет!
Та пішли. Давай, поїхали далі.
Сила и честь.
Та я поняв тебе, сила та честь, поїхали.
Сила и честь.
Давай якось дружно їх лупити.
Духи неспокойны.
Бо так, якщо щось пропустимо, це буде не дуже добре.
Хм.
Поїхали, поїхали.
Хорошо.
Дабу.
А то, блядь.
Сила и честь.
О.
Да.
Поїхали.
Недостаточно места.
Та ладно тобі недостатньо місця, ну що ти, блядь, починаєш? Так, поїхали, нахуй це викидаємо.
Хорошо.
О. Ну то, звісно ж, тоді міняємо.
Дабу.
Якщо воно так, то так.
Сила и честь.
Якщо воно більше дає. Так, поїхали.
Хорошо.
Так, я поняв.
Сила и честь.
Пішли сюди.
Дабу.
Так.
Хм. Хорошо.
Пішли, пішли.
Твой час пробил.
Та, блядь, якось добігайте ж. Ну його щас кончать.
Хорошо. За молот рока!
Так, іди, і йдіть сюди, а ти йди сюди.
Недостаточно места.
Ну що значить недостатньо місця, блядь? Так, кільце, кільце, що тут таке? Що тут можна викинути? А ну ладно, іди сюди.
Хм.
Ні, йди сюди.
Сила и честь.
Зараз подивимося, що це, що, що, що це таке. Та, блядь, уйди, ну. Ой, тебе, блядь, взагалі, ти, блядь, подивись. Ладно, іди сюди.
Пора за дело.
Ідіть сюди. Все, пішли.
Дабу.
О, ну, що, це хоч щось. Ладно, нехай буде.
Сила и честь.
А, так в мене є шаман. А чого я не знаю о цьому?
Танкинго!
Ладно, підхиляйтесь. Так, а скільки мені потрібно для його... А, ну так, тут не так багато його і треба.
Локригар Ногал.
Ну, в нього щось там і поповняється. Та він тільки для хілки потрібен.
Хм.
Все, пішли далі. Тут подивились, там подивились.
Дабу.
Все, пішли, пішли.
Хорошо.
Пішли.
Локарот!
Будемо заробляти тралу рівень.
Никто не уйдет!
Так.
Твой час пробил!
Давайте розбиратися з ними пошвидше, блядь. Ти ж подивись, що вони...
Никто не уйдет!
О. А ну стій.
Хорошо. Дабу.
Підхиляємо і пішли далі. Чого б ні.
Хм.
Так.
Сила и честь.
Хм.
Ти, блядь, подивись на них. А їх тут не забагато на одного?
Твой час пробил!
Я вам чесно скажу.
Сила и честь.
Щось там забагато.
Недостаточно места.
Хорошо.
Ага, недостатньо місця. Та й фіг з ними.
Дабу.
Так, поїхали. Ну це реально якось забагато їх.
Хорош!
Так, а я також вмію таке.
Хорошо.
Ти не переживай за це, хлопчику. Блядь, що таке? Що з мишкою? Та, блядь, вбити його, ти, блядь, подивись, яка, блядь, живуча вона тварина. О,
Сила и честь.
ті. Це я хочу забрати.
Хм.
Оце мені потрібно.
Дабу.
Даже безспорно.
Сила и честь.
Так, а тут що таке?
Хм.
Що там таке? Блядь, ти, бля, подивись на це. Якісь патчі.
Хорошо. Дабу.
Так, бери. Блядь, ніхуя собі він.
Хорошо.
Він тут зараз стане просто...
Я вождь.
Просто всіма. Щас прокачаємо трала, да? Це сьомий рівень. А я не пам'ятаю, а я там точно прокачав все? Ну, по-моєму, все я прокачав по десятому рівню, да?
Духи неспокойны. Твой час пробил.
Так, ну що час пробив? Пробив та й пробив. Що ти починаєш?
Хороший выбор.
Зараз лікуємося. Це основне завдання. Бо вони не повинні померти. Так, а що у нас взагалі по задачам? Ага. Ну там таке собі завдання. Так, що тут таке?
Хорош!
Давай, вбиваємо.
За молот рока! Сила и честь.
Так, ладно, пішли далі дивитися, що взагалі в нас тут далі, да?
Никто не уйдет.
О, це я поняв. О, рівень.
Хм.
Нарешті, блядь. Не поняв.
Я вождь.
Щось таке собі, блядь. Взагалі-то.
Дабу.
Так, і що? Рівень росте чи ні?
Пора за дело.
Щось я, блядь, на це... Ой, бля. А що ж таке, блядь?
Сила и честь.
Я щось не, не подумав, да? Поліз, але не подумав.
Хм.
Так, я поняв. Тоді сюди йдемо.
Хорошо.
Так.
Твой час пробил.
Добре. Ну, пішли сюди.
Дабу.
Кровавий ключ. Якраз те, що нам потрібно, да?
Так, ідіть сюди.
Хорошо.
Ну ти йди сюди.
Сила и честь.
А, ні, стій, ти йди сюди. Скинь це,
Дабу.
щоб потім далеко не бігати. А тепер іди сюди.
Хм.
Зараз розберемося.
Дабу.
Так, а тепер іди сюди.
Сила и честь.
Так, тихіше. Блять, а як? Щось я дуже, блядь, не поняв. В тебе є рівень?
Хорошо.
Але не те, що прям мені потрібно.
Локригар Ногал.
Да? Так, ти там, блядь, на собаці не біжи так быстро.
Хм.
Бля.
За молот Рока!
О, я даже не знаю.
Дабу.
Ладно, йди сюди.
Сила и честь.
Так.
Недостаточно места.
Так, ну я це поняв, що недостатньо.
Хорошо. Хм. Хорошо.
Так, це є, а це кільцо регенерації, да? А, ладно.
Дабу.
Це викинем. А це пішли сюди.
Хм.
Ну, сто п'ятдесят мани не так багато, як...
Сила и честь.
Блять. Що таке з мишкою?
Никто не уйдет.
Сьогодні, блять. Так, пішли.
Дабу.
Ну, пішли.
Во славу Орды!
Я Асуна, принцесса детей Луны.
І що?
Никто не пройдет дальше, пока я вновь не обрету свое сердце.
Та пофіг на тебе.
Магия статуи создает непроходимый барьер. Она требует вернуть ей сердце. Но что она имеет в виду?
Орки! К оружию!
Та я що, знаю, щось знайти, як зазвичай треба.
Духи неспокойны.
Та що таке? О, нарешті, блядь. Так, що, все, розібрались з ними?
Хорошо. Хм.
Так, завдання я зрозумів.
Сила и честь.
Так, ладно, пішли розбиратися потихесенько.
Твой час пробил! Хм.
Так, все, да?
Сила и честь.
Я поняв. Тоді що ми робимо?
Будет сделано.
Спочатку це, да?
Да, да.
Так, іди, ідіть сюди.
Кого убить?
І, і ви йдіть сюди. Так, це є, все, це добре.
Пора за дело.
Фух, нарешті, блядь.
За молот Рока!
Поповнили собі, блядь. Пішли, пішли, пішли.
Никто не уйдет! Хорошо.
Куди пішла, скотиняка?
Дабу.
Блядь, він хотів з'їсти його. Ти, блядь, подивись на це.
Хм.
Ні, так ніхто ж не робить.
Локнорош!
Ніхто його не з'їсть.
Твой час пробил!
Хорошо. Дабу.
Так.
Локнараш! Никто не уйдет! Хм, странно. Не припомню, чтобы в этой местности встречались овцы.
<laughs> Как для орка он весьма умен.
Это ловушка! Защищайтесь!
Та йопта, ти, блядь, подивись на них.
Сила и честь. За молот Рока!
Та давай вбиваємо і, і забуваємо, хто це така.
Дабу.
Ти, блядь, подивись на них.
Хорошо.
То порозбігалися тут.
Хм.
Ти, блядь, подивись на них.
Хорошо.
Так. А це куди веде?
Сила и честь.
Пішли.
Твой час пробил!
Я такого не пам'ятаю.
Да.
А, тут ще орки є. Ти, блядь, подивись на них. Так, це є.
Астинго! Хорош! Никто не уйдет!
Так, добре, пішли.
Локригар Ногал!
Пішли, пішли. Щас потихесеньку якось даже роз, роздобудемо армію, блядь.
Хм.
Тут не построїшся, не зробиш нічого.
Сила и честь. Гарпии едва не убили это несчастное создание.
Ого.
Похоже, они охотятся за его сокровищем. Давайте перебьем их всех и заберем его себе.
Та ну звісно ж заберемо, блядь. А що ж ти думаєш?
Астинго!
Та да, Дінго, поїхали, да, Дінго.
За молот Рока!
Блядь, а я так не можу його просто вбити. Десятий рівень, нічого собі, блядь. А, щось я, блядь, не подумав. О.
Это существо охраняло волшебный амулет.
Так.
Возьму-ка я его себе.
Нафіг його. Це нафіг.
Дабу.
Так, це є, да? Ну, пішли сюди.
Хорошо.
Тут по-любасу щось є, да, портал?
Дабу.
А, ну да, звісно ж. Так, добре, пішли.
Сила и честь. Вот твое сердце, Асуна.
О.
Пропусти нас к оракулу.
І що, вона пропускає?
Сила и честь.
Ну, це перше тільки завдання, да, я виконав? Ну і що?
Похоже, это призрачный мост. Но где магический самоцвет, питающий его энергией? Может быть, Керн найдет его? Я вождь!
Керн зараз і знайде його.
Ноют старые кости,
Локригар Ногал!
Та зараз він все знайде, ладно.
Будет сделано.
Ви там підхиляєтесь поки що.
Ноют старые кости.
Ой, а що ноють? Що вони ще зроблять?
С радостью.
Пішли.
В атаку!
Ишну пора.
Блядь, поїхали. Керн, поїхали, давай. Ви такі, блядь, великі, що ви не можете з цим справитись?
Не ажушамен. Ишна лопара.
Ну, ладно.
Несомненно.
Так, а що?
Умри достойно.
Так, а що ми можемо з цим зробити? Та ні, не хочу я тут кожен, кожну фігню робити, да?
Ишну пора. С радостью. Не ажушамен.
Це фі-, це. Так, тихіше. М, це, це, це все фігня виходить, да?
Несомненно. С радостью.
Так, і що тут?
Несомненно.
Ну, пішли далі, блядь.
За честь и славу.
Ну я ж не думав, що тут такий хлопчик сильний. Та давайте бийте його.
Умри достойно.
Ні, ну вони сильні, блядь, доволі таки сильні. Так, я поняв.
Не ажушамен. Ишну пора.
Так, пішли далі.
Несомненно. За честь.
О.
Сматываемся отсюда!
Ой, бля.
Нет, не сюда.
В атаку!
А нахуй, а нахуй ви сюди пішли, блядь?
Ишну пора.
Хто, хто вас сюди просив, а?
Как же мне надоело бродить по этим пещерам!
С радостью.
О. Давай візьмемо.
В атаку! Не ажушамен.
Та звісно ж, блядь, все візьмемо.
С радостью.
Ти, блядь, подивись, зараз і підкачаємо цього.
За честь и славу.
Поїхали.
Ишну пора.
Чого б ні? Хоч щось нарешті, да?
Несомненно.
Так, а тут хто?
Не ажушамен.
Воу, воу. Вона кудись веде, да? І треба почекати. Ладно. А чого ні, почекаємо.
С радостью.
Бля, я знаю, що в неї якась приколюха є, да? Ну, це по-любому приколюха якась є. Треба тільки трішки почекати. Бля, ну треба реально чекати, поки вона все, все тут з'їсть. Та ні, куди ти йдеш, блядь? Не туди. Нам сюди треба. О, давай, давай. Бля, ну це буде, походу, довго, да? Ладно, будемо чекати, чого б ні. Та куди ти пішов? Тобі сюди говорять.
Блять, як довго ти будеш це робити? От мені цікаво. Як довго тебе треба прийдеться чекати? Керн, ти не заїбався ще чекати, да? Ладно, нехай вона поки тут.
Духи неспокойны.
Ага, звісно ж, блядь.
Смелее, юное создание.
А куди сміліше ще? Ти, блядь, подивись, вона поки все тут з'їсть, можна, блядь, головою йобнутися. Давай бистріше якось. Ну, це реально чи нереально, блядь? Ну. Та, блядь, куди ти йдеш? От, от. Нафіга ти там їш? Давай, ще трішки. Та куди ти? Та пофіг на це, давай тут. От, о, одно з трьох. Блядь, нарешті.
Несомненно.
Нарешті, блядь. Все, їж собі, що ти хочеш.
Ишну пора. Не ажушамен. С радостью.
Не знаю, що там ти знайшов,
Несомненно.
але я це хотів забрати. Ну все, нехай собі тепер їж, їсть, що хоче.
Ишну пора. Не ажушамен.
Я навіть її трогати не буду.
С радостью.
Фіг на неї. Все, пішли.
Ишну пора. Не ажушамен.
Так, а що, а що тут не так далеко до неї?
В яме полно свинобразов.
Ого.
Похоже, они охраняют какой-то самоцвет.
Так і що, зараз розберемося.
Несомненно.
Блять.
Несомненно.
Нам не сюди це точно, да?
Ишну пора.
Ладно, поїхали.
Не ажушамен. С Теперь ловушка должна сработать.
О. Яка? Та блять.
Не ажушамен.
О. Ну все.
С радостью. Ужасная смерть.
Ну, а така що робити, блядь, з цим?
Несомненно.
Так а ми не можемо сюди прийти.
Несомненно.
Що нам робити з цим?
Умри достойно!
Блять. Ти ж, блять, подивись. О.
Не ажушамен.
Пішли.
Ишну пора. С радостью.
О. Так, це ми знайшли, це добре. Тепер потрібно тільки його забрати
Ишну пора.
і йти до трала.
Ну, це, це основне, блядь, це, блядь, прям, я не знаю, що треба, блядь, робити.
Несомненно.
Так, що в нас тут є? Ага, щось є, але треба...
На нижней грани самоцвета что-то написано.
А що?
Ага, это камень духов из пещер каменного когтя. Если легенды не лгут, с его помощью можно восстановить мост, ведущий к оракулу.
Ну, ідіть сюди. Так, давай, розбираємося. З ними треба, блядь, наспорити, блядь, а бити. О.
Немедленно.
Все? Забрали?
Не ажушамен.
Ну, це вже, блядь, добре. Так, а що? А тепер куди? Як?
С радостью.
А, я поняв, як.
С радостью.
Ну, пішли. Раз туди, значить туди підемо.
Несомненно.
Все одно нічого тут не залишається.
Не ажушамен.
О, пішли. Бийте. Так, Керн, давай якось бистріше сюди. Блядь, а скільки тобі до рівня?
Надвигается буря.
Ну, ще вроде трішки, блядь. О, я ж говорю, ще трішки.
Недостаточно места. Ишну пора.
Блядь, вже місця даже нема, да, для тебе? Ладно.
Несомненно.
Фіг з тобою.
Ишну пора.
Так. Пішли.
Ишна пора.
Блядь.
Статуи оживают.
Та ладно, по однієї, блядь, а зараз розберемося.
Защищайтесь! Недостаточно места.
Так, ну це мені також не потрібно, да?
За честь и славу!
Давай розбираємося.
С нами мать-земля.
Ага. Це основний його рівень, да? В цій, в цій місії.
Не ажушамен.
Все. При-, призрачний ключ, а куди це? Так, убери це, а це візьми.
С радостью. Несомненно.
Це я навіть не знаю куди.
Ишну пора.
А. Так, стій.
С радостью.
Тоді повертаємося.
Не ажушамен. Несомненно.
Бери це.
Не ажушамен.
Чого б ні. О.
Ишну пора.
Так ми сюди прийшли. Так це ж добре.
С радостью.
Ти подивись на це.
Призрачный мост. Все как в легендах.
І що?
Путь к оракулу открыт, юный вождь.
Так ми тут ще не були. А що там? Ого, слухай.
Я вождь.
А, завдання всі виконані, блядь. А я то думав.
Орки!
Опа!
Я так и знала, что кто-то следует за нами по пятам. К оружию!
Прекратите! Здесь нет места насилию.
Этот голос.
Опа.
Ты не оракул. Ты пророк.
Ты очень наблюдателен, сын Дуротана. Да, я пророк. И теперь, когда я собрал вас здесь, я расскажу, что готовит судьба.
Так і що?
Что здесь происходит?
Тралл, это Джайна Праудмур. Она ведет уцелевших лордеронцев.
Уцелевших? Что ты хочешь этим сказать?
Наступление Пылающего Легиона уже началось. Лордерон пал, и теперь демоны готовят вторжение в Калимдор. Только вместе, объединившись против сил тьмы, вы сможете спасти этот мир от огненной погибели.
Объединиться с ними? Ты в своем уме?
Ну реально.
Ты меня слушаешь? Легион собирается уничтожить все живое. Тралл, твой друг Адский Крик уже покорился воле демонов. Погибель грозит всем, и тебе, и ему, и всему вашему народу.
Нет. Я не допущу этого.
Тогда ты должен как можно скорее спасти Адского Крика. Он ключ к вашей судьбе. Но тебе понадобится помощь.
Постой, это же безумие! Неужели ты думаешь, что я...
Судьба не ждет, юная чародейка. Пришло время сделать выбор. Ради всего живого Альянс должен объединиться с Ордой.
Ну таке собі. А чого я должен з людьми, якщо я, я за них вже грав? Ну ладно. Подивимося вже наступні серії, да? А що тут може? Ну, я поняв, це якась... Ага, глава восьма йде. Ну ладно, ну главу восьму ми вже будемо в наступній серії дивитися. А зараз що? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, вже так. До наступної серії.